Друзі, зустрічайте! Це незмінна класика. Renault Меганчик у нас такий. На дизелі один і п'ять, на надійнішому К дев'ять К, механіка, тринадцятий рік, двісті двадцять шість кілометрів пробігу. Біленька, гарненька, дуже класний вид у машинки, дуже гарні диски і на добрій, до речі, комплектації. Тут у нас двозонний клімат, безключовий доступ, старт-стоп, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, гарна мультимедіа з карплеєм. Салончик в охайному стані, чистий, не порваний, ніде нічого не затерто. Кермо теж дуже в гарному стані. Ось такий позаду у нас салончик. Дуже гарна машинка, самому подобається. Фаркоп також є. В принципі, питань по машині немає. Заправили, погнали, куди вам треба. Дуже великий багажничок в неї.
Дану машинку ви можете придбати у лізинг з першим внеском всього тисячу двісті доларів. І також не забувайте, що у нас є послуга TRADE IN, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. Ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо вас.